Всім привіт! Сьогодні розкажу про досвід використання цього модуля LM4016. Скажімо так, під одним з відео, там, пам'ятаю, був коментар, який я використовую. От, модуль там для живлення. От, скажімо так, це такий модуль, який працює в діапазоні від 1,2 до 35 вольт. От, і відео буде більш не про тести, бо тестів всього багато, але, можливо, комусь важлива моя думка, і я скажу, ну, от, з чим я стикався, коли з ними працював. Тобто більш як поділюсь досвідом. Значить, цей модуль, в принципі, працює непогано, розрахований на напруги, як я сказав, із струмом до, ну, конкретно мій 9 ампер. Я його особисто навантажував, ну, короткочасово там на ампер, напевно, там, ну, 6,5 десь так до 7. Він розогрівався, ну, температура в нього була десь до 80 градусів. От, якщо, наприклад, так як я його використовую, ну, просто під час там щось перевірити, там запаяти, то звичайний блок живлення від ноутбуку тут 19,5 вольт і 4,62 ампера. То цього охолодження достатньо, він не гріється на такому струму. От, тобто в цьому все в порядку. Значить, які тут переваги? Переваги тут в тому, що, ну, ця плата, вона в принципі дешева, проста, вона є в усіх там радіоринках, магазинах, ну, тобто не проблемно її знайти. І я оце там зліпив, да, в сутку, так мовити. Під час блекаута, коли не було там часу, треба було діяти і треба було заряджати якісь там акумулятори різними напругами, різними струмами, треба було щось швиденько таке зробити універсальне. Ну, це таке зліпив, і, як кажуть, не буває нічого більш вічного, ніж тимчасове. <laughs> Так воно і залишилось. Але воно працює непогано. Значить, в цьому модулі тут були отакі резистори. Вони плавні, тобто плавно можна регулювати і струм, лімітувати, і напругу. Я їх повипаював і для зручності зробив ось такі Резистори, да? Тобто на багато обертів вони, це от напруга їм регулюється, а це під струм. От, поставив вольтметр, амперметр, такий теж китайський. От, і ось так можете підбирати потрібну напругу. Значить, які в нього є недоліки? Недоліки, ну чому він не підходить як лабораторний блок живлення? Тому що в нього, ну, великі пульсації і не можна, скажімо так, назвати його лабораторним, де, ну, напруга вона має бути майже там ідеальна, так, і струм. Тобто ці пульсації вони вже трошки не підходять як до лабораторного. Також, що стосується струму, і коли ми будемо намагатися там лімітувати струм, ми його не зможемо, ну, скажімо так, вивести рівно на те, що нам треба зразу, бо тут стоять конденсатори по виходу, і вони будуть віддавати весь свій струм. Тобто це можуть бути, ну, там декілька ампер, да, ми тут виставимо, наприклад, там на 0,5 ампера, а за рахунок цих конденсаторів вони при підключенні можуть дати декілька ампер, і, ну, тобто цього ліміта не буде. Тобто треба спочатку там якось включати, потім вводити цей струм. Ну, наприклад, ну, це і зрозуміло, бо плата не є лабораторним блоком живлення. Ця плата, вона, в принципі, розраховувалась як більш для зарядки акумуляторів. Тут навіть є світлодіод, який зараз червоним світиться. От, він двокольоровий. Коли там батарея заряджається, тобто напруги трошки вирівнюються, вона стає, ну, він світиться іншим кольором. От, то як для акумулятора ця плата нормальна. От, і у мене цілі були такі, що треба, ну, різні напруги для заряджання різних типів там акумуляторів. Але зараз так вийшло, що я, в принципі, їм якось і користуюсь. Ну, значить, пульсація мінус раз. Конденсатори тут на 35 вольт. І це, ну, максимальна напруга цієї плати. Ну, краще б, щоб вони були там на 50. Тобто, як будете купляти, краще, щоб були б з запасом. От, потім таких плат у мене були там у моїх знайомих. Вони є з таким дефектом. Я отут, якщо бачите, то я зараз вимкну Підсвітку, так ще гірше, да, видно. А отут я трішки перепаював. Резистор там є на 220 кОм. Начебто він і на місці стояв і все, але як себе вів блок живлення, ну оцей модуль, виставляю напругу, яка мені там потрібна. І як тільки даю навантаження, да, тобто крокодил до чогось підключив, напруга падала до 1,2 вольта, до 2 вольт, ну тобто струму взагалі ніякого вона не тримала. І причиною був цей резистор, я його просто пропаяв, і вона запрацювала. Також тут часто бувають на цих платах такі, як краплі з припою. І вони можуть закоротити щось, ну тобто плата може згоріти, як ви її тільки купите. Тобто, як ви купили, подивіться, що нема там цих крапель припоя, що вони нічого не коротять. Якщо є, то видаліть їх просто там навіть щіткою вони прибираються. Тобто пайка така, ну, досить неякісна. От. А загалом модуль дешевий і працює вже, ну, з 22-го року, десь з осени. І працює, в принципі, ну, непогано. Свої задачі виконує. Для струмів, якщо ви будете використовувати там 6, 8, 9 ампер, то треба робити або інший радіатор, або кулер. Ну, тобто трошки його перероблювати. В принципі, це все, що я хотів за нього сказати, за цей модуль. Так, поділився досвідом, можливо, комусь буде корисно. Я б робив би його, ну, наприклад, в корпусі з-під комп'ютерного блоку живлення, там же є той самий кулер, який може обдувати його, охолоджувати. Там можна зробити імпульсний блок живлення інший, там якийсь купити з Аліекспресу. І, ну, буде непоганий такий зарядний пристрій для акумуляторів або для живлення там чогось тестувати. От, в принципі, все інше працює добре, але звертайте увагу на ці нюанси, які я перерахував. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, лайкайте, нехай щастить. До побачення.